Перше плодоношення популярного сорту азійської груші. Сорт Шинсейкі переводиться як нова ера. Це досить середній сорт азійської груші. До речі, з цих сортів, які є в нашому розсаднику, цей сорт е, найранніший. Саджанець другий рік в саду. Дерева, до речі, весною вони були просто обліплені цвітом. Частина плодів ми скинули. Це не показник, цей розмір, тому що це перше плодоношення. Дерево навіть ще повністю не встигло нормально укорінитися. Це ми бачимо, тому що є досить маленький приріст цього року. Зараз попробуємо, який на смак сорт азійської груші Шинсейкі. Перше, що це дуже соковитий сорт, приємний ароматний смак, неймовірно смачна м'якоть. Перевагою азіатських груш є те, що ці сорти не потребують особливого догляду. Тобто дані сорти, вони досить імунні порівняно з, з простими сортами груші. Вони скороплідні, на другий рік майже всі дерева починають плодоносити, на другий рік після посадки. Висока стабільна урожайність. До речі, азіатські груші на даний момент вважаються одними із найдорожчих сортів груш. Можливо, дехто бачив <clears throat> плоди цих груш в супермаркетах. Їх, до речі, продають в окремих корзиночках і просять за них в середньому п'ятдесят гривень за штучку. В наявності на осінь саджанці азіатських груш в обмеженій кількості. Хто бажає, може зробити передзамовлення. Ось так виглядає сорт Шинсейкі.